Шалом, друзі! Ми зустрічаємо 31-шу річницю нашої церкви, Церкви Спасіння. І кажемо: я вдячний церкві за
За то, что здесь такие прекрасные люди, за то, что они принимают, за то, что они любят, за то, что Бог отвечает на молитвы. Я вас всех люблю.
За прекрасні домашки, за підліткові клуби, за людей, які тут.
Дуже вдячна церкві за те, що вона дає змогу служити Господу.
За єдність, за те, що ми єдині.
За те, що такий є прекрасний парк, в якому я знаходжу відпочинок із Господом. І я дивлюсь, наскільки багато людей знаходять спокій у цьому місці.
Я вдячний церкві за те, що це моя сама краща сім'я, якій я можу повністю довіритися кожному члену, який є в нашій церкві. Люди стають на мою допомогу в молитвах.
За тепло, атмосферу любові, яка панує в церкві, і за живу віру.
За те, що ми приїхали з Краматорська, за теплий прийом, і за те, що дали можливість служити. Дякую за любов, за теплоту, за все.
Я вдячна церкві за чудові, суперчудові проповіді і за можливість служити. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Побачимось!